Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему. Дуже часто ви мені задаєте таке питання, куди звертатися, якщо ви зареєструвалися на платформі «Є допомога» на отримання грошової допомоги від міжнародних організацій, але вже пройшло досить багато часу і ви, на жаль, ніякої грошової допомоги не отримали. Дивіться, якщо ви або ваша сім'я підпадаєте під критерії вразливості, наприклад, це інвалідність, маєте хронічні захворювання, ви багатодітна сім'я, маєте статус малозабезпеченої родини, в такому випадку, або ви, наприклад, сім'я мами-одиначка, яка виховує одного або декілька діток, чи людина похилого віку, яка більше має, ніж 55 років, проживає, наприклад, одна. Тобто, якщо ви знаходитесь в скрутному фінансовому становищі, на це є об'єктивні дійсно причини, ви підпадаєте під категорії вразливості, в такому випадку ви мали б отримати грошову допомогу від міжнародних організацій, адже в першу чергу вони були саме спрямовані на такі категорії громадян для того, щоб їм надати матеріальну підтримку, грошову підтримку, мова йде про грошову підтримку. Багато хто на даний момент з міжнародних організацій відновлює виплати, які були припинені минулого року, але умови вже надання безпосередньо допомоги дещо змінилися. Зараз значною мірою більша грошова допомога від міжнародних організацій вона стосується переселенців або тих громадян нашої країни, які залишаються на території, де йдуть активні бойові дії. Але є декілька моментів. Дивіться, якщо ви реєструвалися на отримання грошової допомоги, зараз я більш детальніше вам розповім, від Агенції ООН у справах біженців, якщо ви підходили, були пункти реєстрації, вони і зараз на даний момент ці пункти реєстрації є в містах, якщо комусь потрібно, пишіть, я надам інформацію, куди можна підійти, зареєструватися. Але хочу зазначити, що поки що з 1 по 16 квітня 2023 року не приймають, Агенція у справах біженців поки що не приймають заявок на те, щоб надавати надалі грошову допомогу. Це з 1 по 16 квітня там обіцяють відновити прийом заявок. Тобто, якщо ви зверталися, реєструвалися в пунктах реєстрації і протягом 2 місяців ви не отримали кошти, в такому випадку вам необхідно звернутися на гарячу лінію Агентства у справах біженців за номером 0800 307 711. Кожна з тих заявок, яка залишилась у стані очікування виплат, розглядається окремо і шукають причину затримки. Може бути проблеми з карткою, з надавачем фінансових послуг, з транзакцією, якісь технічні моменти. Намагаються її кожну проблему розв'язати індивідуально. Тому, будь ласка, хто реєструвався в пунктах для отримання грошової допомоги від Агентства у справах біженців, в такому випадку обов'язково зателефонуйте на гарячий номер 0800 307 711, з 9 працюють до 6 в будні дні. Також хочу вам нагадати, що на даний момент є ряд міжнародних організацій, які продовжують надавати грошову підтримку громадянам, які також мають категорії вразливості та скрутне фінансове становище. Якщо комусь потрібна дана буде інформація, будь ласка, пишіть в коментарях, чому не хочу ще раз, не те, що не хочу, просто не хочу насправді повторюватися, тому що, напевно, на моєму YouTube-каналі є достатньо інформації про кожну міжнародну організацію, яка на даний момент надає грошову підтримку українцям. Але якщо ви з якихось причин не зможете знайти, то, будь ласка, задавайте питання, я подивлюсь і більш детальніше і конкретніше відповім саме на ваше питання. Тому, якщо ви підпадаєте під критерії вразливості, ви зареєструвалися на платформі «Є допомога», або ви безпосередньо зверталися в пункти реєстрації заявок на надання грошової допомоги стосовно міжнародної організації Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, Агентство у справах біженців ООН, в такому випадку телефонуйте, будь ласка, на їх номер гарячої лінії, про який я тільки що казала, і уточняйте 0800 307 711, чому до цього часу, можливо, там якийсь пішов технічний збій, тобто можуть бути якісь технічні моменти і бути причини, з яких ви дійсно до цього часу не отримали грошову допомогу. Також статус вашої заявки ви можете на платформі «Є допомога» самостійно відслідковувати і продивлятися, на якому етапі ваша заявка зараз знаходиться. І ще, якщо комусь потрібно буде, можу надати контакти та адресу електронної почти інших міжнародних організацій, які на даний момент надають також фінансову підтримку нам з вами в цей складний для нас час.
Отак коротенько хотіла відповісти на дане питання. Якщо виникають у вас ще, будь ласка, задавайте, будемо розглядати кожне питання в індивідуальному порядку. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.